Пропонується до продажу затишний цегляний будинок у селі Мервин Вінницької області. Будинок розташований на просторій ділянці площею 50 соток, а його загальна площа складає 74 квадратних метри. Стіни будинку з якісної цегли, дах укритий шифером, вікна в хорошому стані. Житло має три кімнати, суміжний санвузол, кухню, просторий передпокій, усе необхідне для комфортного життя родини. Кімнати розділені зручно, є спальня, де легко поміщається велике ліжко, світла дитяча із вікнами у двір. Кухня містка з робочою зоною та місцем для обіднього столу. Ванна кімната поєднана з туалетом, сантехніка працює добре. Будинок опалюється хорошим газовим котлом, тому питання з обігрівом закрите надовго. Тепло рівномірно розподіляється завдяки чавунним радіаторам. Вони добре розподіляють тепло навіть у сильні морози. Підключено всі необхідні комунікації: газ, електрика, водопостачання та водовідведення. Є криниця та свердловина, яка пробурена в 22-му. Води вистачає як для побутових потреб, так і для поливу. На території облаштовано цілу низку господарських споруд: літня кухня, кілька комор, хліви, підсобні приміщення. Усе це створює ідеальні умови для ведення домашнього господарства. Подвір'я заасфальтоване, територія доглянута. Особливістю цієї садиби є діючий малиновий бізнес, який в сезон вже приносить стабільний дохід. Це чудовий старт для тих, хто хоче мати власну справу просто біля дому. Поруч знаходиться необхідна інфраструктура, а асфальтована дорога забезпечує легкий доїзд. До села міського типу Оратів 10 км, до міста Іллінці приблизно 20. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 13 500, присутній торг при огляді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.